Перевірка Плюшкіна. Психологія назвала три контрольні знаки в поведінці людей. Четвер, 30 березня 2023 року 1200. На що звернути увагу Фото ілюстративне Британський психолог Шерон Морін визначає три попереджувальні знаки, за якими ви можете визначити, чи є ви таємним плюшуккіном. Надмірне накопичення, наприклад, замовлення численних посилок через інтернет або купівля продукції групою через страх, що вони закінчаться. Ви зберігаєте старі іграшки, одяг або навіть молочні зуби для своїх дітей з сентиментальних причин. Безлад у вітальнях. Люди зазвичай звертаються за допомогою до проблеми накопичення у віці близько 60 років, але це може поступово розвиватися, починаючи з раннього віку. Психолог зазначив, що поведінка, пов'язана з накопиченням, виявляється, коли розлад стає непереборним. У додатку люди, які пережили Другу світову війну, швидше накопичують речі, можливо, тому, що вони стикалися з нормалізацією і були стурбовані відсутністю продуктів. Фокус Радіо, трек новини поширюється на Facebook.